З Різдвом Христовим! У цей святочний день від щирого серця вітаю усіх людей на рідній славній Україні і всіх тих, які розпорошені по цілому світі, з великим радісним святом, з Різдвом Христовим. Здоров'я, мирного неба я від щирої душі бажаю усім вам. Господи, ми сьогодні у цей день святочний відкриваємо Ісусові двері нашого серця, як квітка відкривається сонцю, і запрошуємо в наше життя на цій долині сліз нашого українського народу. І ми йдемо до Божого храму подякувати маленькому Ісусу за Його прихід на цей земний світ, який завжди перебуває з нами, люблячий Спаситель світу. Ми святкуємо Різдво з великою радістю і любов'ю, бо Ісус родився в Вифлеємській бідній яскині. А ми будемо, Господи, Тебе величати і радісну пісню співати, що народився Ісусик в цю ніч. Бо Ісус бажає наші серця наповнити миром і радістю, а на небі ясно засіяла зоря, бо на світ Божий народилось непорочне, єдине, миле, маленьке дитя. І йому належить небо, зорі, сонце і земля. І засміялось, і заплескало в долоньки кохане дитятко. А ясне сонечко дасть йому здоров'я і сили, а голубеньке небо подарує сильну віру і безмежну любов, і духовне Боже почуття. І настане велика радість як на небі, так і на землі. Хоч на українській землі війна, а ми це зло переможемо. І в кожної людини у серці й душі засіяє квітуча весна з Ісусом Христом на довгі-довгі віки життя на нашій милій Україні. А ми колядуймо і не сумуймо, прославляймо маленьке дитятко, до вертепу всі спішім разом з пастушками, поклонитись, помолитись маленькому немовлятку Ісусику Христу на довгі роки життя. Христос родився, славім Його на всі довгі віки. Амінь.